Вітаю всіх! Ще одне відео про окуповані території. Я хочу подивитись, яка доля окупованих територій України. Яка в них доля? Давайте подивимось. Ну цікаво ж, правда? Що там наші уми вирішують? Доля окупованих територій України. П'ятірка кубків. Втрачене. Це втрата. По-перше, це втрата йде. То, що вони втрачені, це факт на зараз. Так, ну вони втрачені. Але я б сказала, надовго втрачені. Тупік. Двійка мечів — це тупікова ситуація, де треба шукати з неї вихід важкий. Довго захищати їх, вигризати. Кінцевий результат. Угу. Дивіться, це наші, це ворог. І це четвірка пентаклів. Домовлятись. Тільки домовлятись про них. Довго. Це буде довго. Довга возня, дуже довга. Ми в тупіку. По цим територіям повнючий тупік в плані захисту військового, відстоювання військового, тільки домовленості. Доля в них така. Домовлятись і чекати. Скільки – це вже інше питання. Якщо домовлятись в мирному житті, чекати можна. Всі можна почекати в мирному житті. Зрозумійте цей факт. На жаль.